Дорогі наші захисники і захисниці, вітаємо вас із Днем Збройних сил України! Бажаємо могутньої сили, козацького духу та перемоги!
Любі наші воїни, лицарі та воїтельки Збройних сил України, у ваше професійне свято, яке цьогоріч співпало з Днем Святого Миколая, ми хочемо вам побажати Божої опіки та цінного дарунку, якнайшвидше повернутися додому щасливими переможцями.
В День Збройних сил України від усієї душі хочу побажати міцного здоров'я і незламної віри, сміливих ідей і добрих надій, а найголовніше – перемоги.
Сердечно вітаю вас, наші захисники та захисниці. З Днем Збройних сил України! Ви наші справжні герої. Нехай удача завжди супроводжує вас в бою, а вдома чекає затишок, тепло і любов. Дякую вам за все, що ви робите для нашої держави.
Шановні воїни, захисники та захисниці України, вітаю вас з професійним святом Днем Збройних сил України. Бажаю здоров'я та миру, зі святом вас!
Незламні воїни, сьогодні вітаю вас зі святом не лише я, а й Святий Миколай. Бажаємо вам непоборної сили, міцного здоров'я, теплих обійм і завжди повного БК. Ви творите дива щодня. Ви легенди, дякую.
Братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.